Сьогодні ми зібрали деньги на допомогу моєму сину Артему в сумі 5376 гривень. Це йому тільки на хіміотерапію. Операція ще впереді, але я надіюсь, що люди ще мені допоможуть. І Артемки. Спасибо вам, люди, велике за доброту вашу, за допомогу. Хай буде у вас в сім'ях все хорошо. Мій син теж вилікується і буде все добре. Він не забуде вашу доброту. І я теж не забуду вашу доброту. Спасибо вам велике. Хай Бог вас охороняє.